У фантастиці дуже люблять розташовувати в ядрі галактики або якісь прадавні цивілізації, або ж столичні планети. До прикладу, у всесвіті «Зоряних війн» Корускант, столиця республіки, знаходиться саме в районі галактичного ядра. Не тільки фантасти, а й багато вчених вважали центральні області галактики перспективними в плані пошуку позаземного життя. Туди надсилали радіосигнали в рамках програми ес і ті ай. Вітаємо на каналі Фактус. Сьогодні на нас знову чекає космічна подорож. Чи мають рацію автори фантастики і фахівці з пошуку позаземного розуму згідно з сучасними знаннями? Давайте розбиратися.
Фактус.
На перший погляд, ядро галактики та прилеглі до нього ділянки галактичних рукавів справді видаються напрочуд багатообіцяючими. Там розташовані мільйони зірок, досить активних, щоб на їхніх планетах могло існувати життя. Значна частина цих зірок найстаріші в нашій галактиці, тож у життя має бути досить часу на еволюцію. Невже на орбіті хоч однієї з них не знайдеться бодай невеликого світу зелених чоловічків? Сучасні дослідження свідчать, в ядрі точно ні. Навіть на відстані тисячі парсек від ядра середня густина зоряної речовини становить близько п'яти сонячних мас у кубічному парсеку. Для порівняння, в нашому регіоні галактики вона налічує близько семи сотих сонячних мас. Отже, навіть далеко від ядра галактики зірок у сімдесят разів більше, ніж поруч із Сонцем. Якби останнє перебувало на відстані в тисячу парсек від центру галактики, найближче до нас зірки розташовувалися приблизно в районі орбіти Плутона. Звідси слідує дві новини – одна хороша та інша погана. Хороша – у нас було б дуже красиве зоряне небо із великою кількістю яскравих світил. Швидше за все, ніч нагадувала б ранні сутінки, а найяскравіші зірки можна було б розгледіти навіть вдень. Погана новина – спостерігати всю цю розкіш було б нікому. Радіацією, що ми отримаємо від інших зірок на нашій ділянці галактики, можна спокійно знехтувати. Радіації ж на відстані тисячі парсеків від центру галактики достатньо, щоб повністю стерилізувати планету. Навіть таке потужне магнітне поле, як у Юпітера, навряд чи зможе захистити від випромінювання. Отже, за тисячу парсек від центру мають виникнути проблеми з планетами. Зірки перебувають у зонах гравітаційного впливу одна одної. Тим більше це здебільшого старі червоні гіганти.
Усі досить далекі планети можуть бути викинуті гравітацією інших зірок, подібно до того, як Юпітер регулярно відкидає на далекі орбіти комети й астероїди, що пролітають повз. Час від часу вони будуть стрибати з орбіти однієї зірки на орбіту іншої, тобто про жодну стабільність клімату не може бути й мови. Більш-менш стабільними орбіти можуть бути тільки поруч із зірками, де жодне життя неможливе внаслідок високих температур. Чим далі вглиб ядра, тим вища щільність зоряної речовини. У центрі вона становить понад триста тисяч мас Сонця на кубічний парсек. Про жодні зірки тут не може йти й мови. Навколо надмасивної чорної діри просто ширяють на величезній швидкості густі хмари розпеченого газу. До речі, знаєте, чому ядро галактики не можна побачити неозброєним оком? Тому що воно повністю оточене щільною пиловою хмарою, що поглинає майже все світло, що йде від нього. Існує гіпотеза, що матеріал цієї хмари є несформована тверда речовина, викинута з ядра на ранніх етапах формування нашої галактики. Якщо це справді так, то жодних планет у ядрі взагалі немає, адже їм просто немає з чого утворитися. До інших проблем ядра галактики належить величезна кількість надактивних зірок, таких як зірки Вольфа-Рає, і досі триває ефект утворення нових світил. Тобто до гравітаційних аномалій і радіації додаються постійні гамма-сплески, що йдуть від молодих і нестабільних зірок. Словом, за життям нам однозначно не сюди. За межами галактичного ядра, на відстані близько двох-трьох світлових років від центру, все трохи веселіше. Потужність зірок усе ще досить висока, та не настільки, щоб спричинити дестабілізацію орбіт. Якби Сонце перебувало тут, відстань до найближчої зірки становила б приблизно нуль цілих п'ять десятих світловий рік. Це все ще вкрай мало. Особливо, якщо поруч із нами опиниться молода, буйна й активна зірка-гігант, що спочатку влаштує нам головні болі своїми магнітними бурями, а потім, проживши всього кілька мільйонів років, перетвориться на наднову, після чого стане пульсаром і випалить усе, що залишилося сильною радіацією. При всьому цьому такі зірки ще й безплідні. За короткий термін їхнього існування там навіть планети можуть не встигнути сформуватися. Але в галактичних рукавах живуть не тільки молоді та буйні зірки. Там є і тихі закутки скупчення спокійних зірок, схожих на наше Сонце.
Всі буйні блакитні гіганти давно вигоріли, і потенційних небезпек немає. Залишились тільки ті зірки, що живуть мільярди років, цілком прийнятний термін для розвитку життя на планетах. Кількість таких зірок в регіоні оцінюють по-різному, в межах тридцяти відсотків, що досить багато. Саме в рукавах міститься більша частина речовини галактики. Оскільки зірки все ще розташовані там досить близько одна до одної, вони можуть впливати на системи своїх сусідів, наприклад, збиваючи з орбіт віддалені комети, що потім потраплятимуть у внутрішні області систем до населених планет. З одного боку, це допоможе тримати в тонусі земні недра, не даючи їм охолонути, а також підвищує шанс зародження життя, якщо вважати правильною теорією кометної панспермії. З іншого, падіння на планету великих комет дуже неприємно. Запитайте динозаврів. А тепер уявіть, що це відбуватиметься постійно, а не з інтервалами в одну-дві сотні мільйонів років. Нашим захистом може стати великий газовий гігант під боком. Юпітер цілком підійшов би, однак краще, щоб він був більшим. Гігант масою близько трьох-чотирьох Юпітерів відведе від нас більшу кількість комет, збитих зі своїх орбіт сусідніми зірками. Для захисту від випромінювання нам знадобиться або потужне магнітне поле, або щільна атмосфера. Складно сказати, наскільки часто зустрічаються магнітні поля у планет земної групи. У нашій сонячній системі Земля єдина з подібних планет, що може таким похвалитися. У Меркурія і Венери магнітного поля немає взагалі, у Марса ж воно вкрай слабке. Що є безсумнівним плюсом життя в галактичному рукаві, це доступність величезної кількості зірок для вивчення і пошуку братів по розуму. Якби наша планета мала таке зручне розташування, найбільші екзопланети ми б могли спостерігати вже в дев'ятнадцятому столітті. Або принаймні передбачати їх на основі розрахунків, як було свого часу передбачено Нептун. Можна сказати, що програми пошуку іншопланетного розуму за допомогою радіохвиль могли б стати результативнішими. Ба більше, навіть сучасний рівень розвитку технологій дозволив би відправити міжзоряний зонд, що повернувся б уже за життя одного покоління. В нашій ситуації розвиток подібних технологій стримує той факт, що вигода від дослідження інших зоряних систем поки що сумнівна. Адже навіть про сонячну систему ми знаємо досі вкрай мало.
Фактус.
А на цьому сьогодні все. Дякуємо за перегляд, друзі. Підсумовуючи, в галактичних рукавах порівняно неподалік від ядра жити ризиковано, але, в принципі, можливо. Проблемою є те, що має зійтися більше сприятливих факторів.
З іншого боку, це компенсується набагато більшою кількістю зірок. Тож там і справді може вже існувати якась міжзоряна федерація, поки ми з вами мріємо про політ на Марс. Втім, це наше життя, ні на жодне інше ми його не проміняємо. До нових зустрічей на каналі Фактус. Бувайте!